Всім привіт! Чому я в LiveGood? Бо це нова бізнес-модель, яка створена на клубній основі. Тут об'єднали маркетинг і партнерську програму. Тут є 6 видів доходу. Розкажу трошки про себе. Я Полуянова Жанна, мені 55 років, я народилася і виросла в селі. Від фізичної праці у мене посипався хребет. Одного разу я лягла спати, а ранком проснулася, а я ходити не можу. Після тривалого лікування мене виписали з палкою додому. Я приїхала додому, почувалася овочем, бо я ніц нічого не могла робити. Я навіть кружки води в руках втримати не могла. Я плакала, не знала, що робити. І не хотілося мені такою залишатися. І я почала робити вправи на розтяжку. Мені про це ніхто не казав. Але я то почала робити сама. Я навіть не знала, чи то буде правильно, чи то буде неправильно, чи воно мені не зашкодить. Але я робила. Я просто полягала на Бога, на Бога допомогу. І я робила. І день за днем я замічала позитивні результати. І слава Богу, я відновилася. Але господарство мені вже було тяжко тримати. І я поїхала до Польщі на роботу. Думала, що буде легше. Але ні. 12 годин вистояти я не могла. Я приходила додому, ледве трималася на ногах. Я пила протибольові таблетки, щоб якось доробити день. І я почала шукати якийсь дохід, щоб можна було заробляти в інтернеті, щоб не було фізичної навантаження. <clears throat> Я шукала, то в одну компанію заходила, то в другу, але результатів там я не бачила. Але чисто случайно мені знайома розказала про LiveGood. Я зайшла, спостерігала, вивчала і переконалася, що це реально, все працює, гроші заробляються. І тому я тут. І запрошую усіх, хто хоче заробити, У команді LiveGood це реально. Я нічого не вміла робити. Я взагалі не знала інтернету. Я не знала, що де натискати. Але тут я навчилася. Ну, правда, ще не всього, але я вчуся. І мені є кому допомогти. Бо тут дуже хороші наставники. Так що запрошую в нашу команду LiveGood. Всім гарного дня!